Вітаємо, друзі! Восьма година ранку в Україні. В ефірі телеканалу Avers. Друга частина традиційного доброго ранку. З вами Світлана Васильєва, я Дмитро Мельничук.
Дякуємо усіх, усім, хто до нас приєднався. Ми раді, що ви не спите, адже у нас зараз е, таке дійство буде неможливо.
Тут спати неможливо.
У нас буде відбуватися таке дійство, яке чекає, е, ну, якщо не уся Volyn, то пів Волині це точно. Е, бо в нас сьогодні розіграш призів, розіграш подарунків між учасниками, між парами учасників сімейного ранку.
Так, нагадаємо, що з двадцять, з тридцять першого серпня по двадцять друге вересня вісім пар брали участь в проведенні наших вихідних суботніх ранків.
Ви знаєте, угу.
Тобто вихідних добрих ранків. По суботах і неділях пари абсолютно не ведучих.
які бажали себе спробувати у ролі ведучих, або ж просто зробити гарний настрій усім глядачам, приходили сюди до нас.
Так. І собі самим приходили сюди до нас і проводили замість нас добрі ранки. І повірте, це було дійсно надзвичайно цікаво.
Ну, не замість нас, Діма. Чому?
Ну, <laughs> ну,
Отож, якщо ви хочете взяти участь у сімейному ранку, спробувати себе у ролі ведучого, приходьте, заповнюйте анкету і спробуйте себе у цій такій незвичному, у цьому незвичному амплуа. А ми сьогодні, так як анонсували, вже в нас студії, у нас вже повна студія гостей. І у нас сьогодні в першій частині були такі дві сценічні куми.
так.
Ми їх не відпустили, тому що ми знаємо, що вони професіонали у тому.
Що вони роблять, що вони вміють робити?
Так. А вони дуже добре вміють роздавати подарунки. І ми зараз це побачимо, але давайте пригадаємо, хто в нас брав участь у цих сімейних ранках і які подарунки, але мені допоможуть у цьому, нам в цьому допоможуть кумоньки Оксана і Наталя.
Наші кумоньки.
Тож передаємо їм естафету. Наталю, Оксана.
Так, ми вас чуємо, і ми в оточенні таких прекрасних гостей, які до цього часу брали участь у кожному сімейному ранку в ефірі. Отож, довгоочікуване двадцять третє вересня настало. І сьогодні дуже такий важливий та трепетний, кумасю, я думаю, момент, тому що кожен з цих учасників сьогодні піде додому з хорошим подарунком.
Уявляю, як їм трепетно.
Але з яким подарунком, це вже як усміхнеться кожному з них доля. Ну, а я думаю, що подарунки дуже потішні, і я думаю, що м, треба назвати, які ж подарунки. Ви пам'ятаєте, кумасю, що ж обіцяли нашим гостям?
Е, е, Пам'ятаю і е, навіть е, можу назвати. Значить, е, подарунків буде, тобто всі будуть е, От всі отримають подарунки, значить, це п'ять пар квитків на прем'єру українського сімейного фільму «Фокстер і Макс», два подарункових набори від магазину «Браво», що у ЦУМі, і е, головний приз, е, ой, я як почула, то <laughs> в мене і серце заграло, і ноги залопотіли, і все на світі.
О, Боже, це так цікаво. Я так цікаво, за ким то ви будете бігти і махати за потягом? Хто, яка то сім'я буде їхати?
Ну, не знаю, зараз будемо приглядатись. Значить, головний приз – це вікенд на двох осіб від партнера програми п'ятизіркового готелю «Палац Дель Мар», що в Одесі на березі Чорного моря.
Боже, це так прекрасно. Ну, а ми...
Я ж казала, що тут...
Так, звичайно, тут все трепетно. Ну, а ми, значить, дуже хочеться швидко вже взнати, що ж, хто же ж отримає той суперприз. І, певно, будемо знайомитися і пригадувати, як це відбувалося поетапно в ефірах. Отож, давайте пригадаємо кожного із учасників сімейного ранку. І першопрохідцями сімейного ранку на телеканалі Аверс були подружжя Сергія та Тетяни Скулинців. Це такий золотий чоловік з золотою дружиною. Сьогодні пані Тетяна з нами, ми вас щиро вітаємо. Ви так гармонійно з чоловіком дивилися в ефірі, що я просто навіть заздрила, наскільки це треба відчувати емоційно. Але щоб всі зрозуміли, як це відбувалося, то давайте пригадаємо, як це ж було.
Сьогодні в нас м, незвичайний ранок. Сьогодні в нас
Сімейний ранок. Доброго ранку.
е, ми пропонуємо провести його сьогодні разом з нами. От і все.
Але бажаємо нашим діткам, нашим батькам все ж таки гарного року, е, нового року учбового, можливо, багато що зміниться, щоб завжди був настрій.
Давай я поріжу.
Твоє сімейне життя одним, однією фразою. Одним словом можна.
Позитив.
Ну що ж, пані Тетяно, тепер доля у ваших руках. Ми вам пропонуємо підійти до цього чарівного нашого такого лототрону. Ми його тако перевернемо, щоб все відбувалося чисто та прозоро, як все сьогодні у нас. І, будь ласка, виймайте свій сьогоднішній подарунок. Все-все, ми такі тут аж, знаєте, сердечко стукає. Що ж, що ж, ви розривайте, не бійтеся, паперу у нас вдосталь, наше паперове підприємство працює добре. Отож, пані Тетяна виграла квитки на прем'єру українського сімейного фільму «Фокстер і Макс». З чим ми вас вітаємо. Я думаю, що ви поділитеся своїми враженнями, але скажіть, задоволені ви таким?
Задоволена.
Задоволені?
Чому ні? Задоволена, звичайно.
Як ви думаєте, це корисно для вас? От, чи часто ви ходите зі своїм чоловіком на прем'єри, відбу... відвідуєте?
Ходимо не так часто, скоріше ми відвідуємо наш театр, полюбляємо.
Але з задоволенням підемо. З задоволенням підемо.
Я думаю, що ще і відчуєте емоції від цього пригодницького фільму, який пропонує переглянути саме наша телевізійна компанія. Дякуємо вам, дякуємо вам за участь, що ви приймали і були такі безпосередні.
Так, дякую, дякую.
Вашому чоловіку золотому передавайте привіт, бо я це так запам'ятала, думаю, оце ж треба, щоб такий був чоловік, га, кумасю?
Е, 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 я бачу, кумасю, що ви щось дуже <laughs> затрусилися, як побачили чужого, чужого чоловіка.
В людей везеш людям? Я... Чужого чоловіка. Хай пані Тетяна не хвилюється.
Ні, ні, я жартую, звичайно, що я жартую. У нас просто кума то до Дмитра, то тут вже про... Ну, я жартую, я жартую. Так, давайте, значить, пригадаємо ще друга пара, яка в нас не пара навіть, а трійця була в ефірі, правильно? Олена Балабаш та її сини Микола і Назар. Значить, у нас в студії є Олена.
Ви знаєте, я так як зайшла сюди в студію, бачу, така сидить імпозантна, дуже креативна, така яскрава жінка. Думаю, куди нам з вами? Га? Я думаю, ми потім після ефіру порозмовляємо з вами, ви розкажете <laughs> про всі свої секрети, так?
Де, як і по чому?
Ось, але ми пропонуємо теж усім переглянути, як же ж відбувався ефір з учасницею проекту Оленою Балабаш. Отож, будь ласка, переглядай.
Добрий ранок усім, хто щойно прокинувся.
Доброго ранку нашим телеглядачам. Сьогодні в Україні відзначається перший день осені, початок навчального року.
Намагайтеся якомога частіше зустрічати ці ранки зі своєю родиною, адже діти мають таку здатність швидко рости.
Отож, не гаємо часу. Пані Олено, я вас запрошую до цього чарівного агрегату. Ось.
Він мені якраз по кольору.
І, так, я, я так і знала, що ви сьогодні відчували, що одіти. Жінки ж вони такі.
Ну, давайте так.
Ну так, що ж, що ж, всі хвилюючий момент, може, це ж Палац Дельмар? Ну,
Так, ми підемо з сім'єю Тетяни та Сергія Сколинців на прем'єру фільму. І думаю, поділимося своїми враженнями. З Італії тільки що повернулися, так що хай поїде на море той, хто, той, хто може так, дійсно більше заслужив.
хто не був за кордоном, правда? Дуже дякуємо за вашу таку а, гарну і позитивну е, таку ціль, так, для тих. Ми вас вітаємо з цим призом. Ну і приступаємо до наступного учасника сімейного ранку. Це були у нас Андрій Маслічук та його сестра Оксана Киричук. Сьогодні Андрій є присутній і представляє за двох. Ми вітаємо усі Андрія. Отож, і вже певно, цікаво дізнатися, як же ж відбувався сніданок разом з цим таким дуже імпозантним мужчиною.
Золотим маю.
<laughs> Тут уже присвоїли одному таке звання, так що е, давайте переглянемо.
Давайте переглянемо ще.
Сьогодні чудовий ранок. Ми дуже раді бути тут. Мене звати Андрій Маслічук, зі мною моя сестричка Оксана Киричук. Ти, ти ж пам'ятаєш цю приказку «Перший е, млинець е, не вийде».
Так, так. Млинці мають якісь такі химерні форми. Це схоже на хмаринку.
О, то ми з вами фактично готували майже однакову страву, так, але ми ще сьогодні займалися фізкульт-хвилинкою, терли мак, так, так. Були ви знали, отож, Андрію, просимо вас.
Давайте ми вас тепер запрошуємо до...
Ви вирішили мені допомогти? Мені так, так не піде.
Я просто хочу... А, ви хочете?
Може, тут щось підмішали тут, кумасю.
Як можна?
Ще можна поплювати три рази через ліве плече. Ну, отож, такий дуже хвилюючий момент.
Так.
І пан Андрій виграє.
Путівку в кінотеатр.
А я вже думала, ми за вами слідом побіжимо. Ми вас щиро вітаємо з цим призом.
До Одеси.
Ви е, потішені?
Так, звичайно.
І думаю, що будь-який приз, він, е, власне, а це не будь-який приз, це дуже хороший відпочинок разом з сім'єю.
Це квитки в кінотеатр.
Кінотеатр.
Квіт, квитки в кінотеатр.
І не просто в кінотеатр, на, перш... на український сімейний фільм, на блокбастер, значить, будемо так його називати. Так? Давайте далі пригадаємо, у нас е, на четвертому ефірі були е, Дмитро і Катерина Голоскокови, яких, на жаль, е, немає зараз присутніх на ефірі.
Я думаю, вони, я так відчуваю, що десь в потягу чухкають а, просто з того місця, куди поїде переможець з міста Одеси, тому їм велике вітання ми передаємо, так?
І обов'язково їм е, теж буде якийсь хороший, втішний приз, е, можливо, навіть і квитки в кінотеатр.
Обов'язково, так?
Давайте переглянемо і згадаємо, як же ж вони вели свій сімейний ранок.
Мені дуже цікаво, до речі, дуже цікаво. Давайте побачимо, як це було.
Вперше у ролі телеведучих. Сьогодні з вами сім'я Голоскокових. Ми починаємо їсти, так? Не обходячи ці гострі кути, які могли. Покритикуємо цю страву.
Не знаю, в кого там гострі кути, а, а ти.
Але, Петро, вище всякої критики. Дуже смачно.
Якраз доповнення до малинового квасу.
Трішечки. Ну.
Отак було з нашими учасниками, і я думаю, що вони отримають, як ми вже сказали, потішний приз. На жаль, їх немає. Але ми продовжуємо далі пригадувати, як це було у сімейному ранку. І у нас сьогодні теж серед учасників є Катерина Шелудько та брали участь її кума Ірина Шайдер. Так?
Ще йде.
Шайдевич, перепрошую, а сьогодні пані Катерина своєю донечкою Євангеліною разом тут. Ось я знаю, що сніданок пройшов у вас теж емоційно, і дзвінки, гол-, ді-, дзвінки голоси дітей лунали по всій студії, допомагали вам, правда ж? Отож, давайте ми пригадаємо теж, як же ж справлялися маленькі дітки на, в прямому ефірі телеканалу.
Ми сьогодні у студії телеканалу Avers. У нас сімейний ранок. З вами працює Катерина Шелудько та Ірина Шайдевич, і ми готуємо для вас смачний та корисний сніданок, такий, який щодня готуємо для своєї сім'ї. Ну і, звичайно, не забуваємо про корисність тих продуктів, які ми їмо, адже треба зберегти здоров'я ще, можна сказати, з самого дитинства наших діток.
Ти знаєш, дуже пахне кокосом, родзинками, ну, такий вершковий запах.
Отож, така малесенька учасниця, яка ко-, кормила свого вед-, своє ведмежатко, так, сьогодні і присутня Євангеліночка.
Ведмежат?
Я думаю, що сьогодні доля с-, твоєї мами та маминої подруги у твоїх руках. Підходь, пограємося, побавимося. Я думаю, ти любиш бавитися, правда? Дивися, ми зараз, давай, покрути оцей такий, о, отак гарно покрути, віконечко відкривай і витягуй.
Це точно буде воно.
От. Так, правда? Бо ж дитяча рука, вона завжди така чиста, і ми всіх...
Так, а ми всі дуже чекаємо в напрузі, значить.
Розривай. Читай.
І
Читай, що тут написано.
що написано, може?
Подарунок, подарунковий набір від магазину «Браво».
Я думаю, що він вам стане у нагоді. Вітаємо щиро вас. Євангеліночка піде обов'язково вибирати та забирати. Обов'язково запам'ятайте, Євангеліночка, що треба маму взяти за руку і повести у наш ЦУМ.
Саме в цей, в цей, в цей магазин і отримаєте гарний подаруночок.
Обов'язково. Так, саме в цей...
Так, а наступним на ефірі були, значить, подружжя Віталіни та е, Василя Веремчуків. В студії у нас присутній е, чоловік. Е, значить, е, давайте пригадаємо, як відбувався їхній сімейний ранок і що цікавого вони нам показали і приготували.
І я знаю, що здорова їжа у них була. І ото таке ростили мікрозелень, знаєш?
Так,
І так, дружина ще й вирощує, то не то, що ми там
щипаємо по сусідах.
полимо, збираємо, а тут все така.
Ріжемо.
Так. Отож, переглянемо, як це було.
Ми готуємо е, енергетичний вітамінний сніданок разом з вами. Так, я вже теж скуштувала е, Васине смузі. Дуже класно вийшло. Консистенція взагалі ідеальна, на смак ідеальна. Е, люцерна майже не відчувається. Хто боїться їсти зелень е, таку, так, і думає, що вона не смачна, або буде там якийсь аромат незрозумілий в роті, присмак. Е, не буде. Люцерна дуже класна, е, з медом взагалі вона не відчутна.
Наповнений таким енергетичним зарядом від мікрозелені, ви маєте сьогодні повне право, можливо, і виграти, і поїхати у те місце, де ще гріє гарно сонце, та понасолоджуватися в прекрасному готелі. Отож, все у ваших руках. Я пропоную вам випробувати свою долю. Підходьте до
Лототрону.
лототрону.
Можете саменькі їх там перемішувати, хитати, перекидати.
Ну і так. Ось, ось, ми зараз дізнаємося, адже призів лишилось троє, три, і ось третій приз, пан Василь виді...
Так, так, так.
Автомобіль.
<laughs> Хоча в проєкті такого не було, але сьогодні...
Бо... Але в нас сюрпризи тут на ефірі завжди є.
Але да!
Е, Подарунковий набір від магазину «Браво», що знаходиться у ЦУМі.
Що знаходиться у ЦУМі? Молодці, я думаю, ви порадуєте свою дружину теж такими хорошими текстильними виробами. О, отож, а ми переходимо до наступних учасників, які теж прикрашали сімейний ранок. І це були Юлія Дзюба з подругою Оксаною Вербіцькою. У студії ми вітаємо Юлію.
Юлія?
Це є психолог, якщо комусь треба, звертайтеся, нас вже попередили. Отож, якщо, давайте переглянемо, як це було.
Доброго ранку, глядачі телеканалу Аверс. Я сподіваюся, що ви вже прокинулись, смачненько разом з нами поснідали, і ми вже знову з вами. Хто хоче спробувати себе у ролі ведучих на телеканалі Аверс, пишіть на сторінку Аверсу у Фейсбуці. Виходьте з зони комфорту, прокачуйте себе. Зараз це дуже корисно.
Ну, це просто неймовірно, адже в лототроні лишилося два білетика, і там в одному із них є путівка в той такий неймовірний готель розкоші. Отож, дійсно, ви знаєте, аж просто мурашки ідуть і навіть приду...
Це так інтригуюче.
Давайте, пані Юля, ви можете психологічно налаштувати навіть саме оцю пластмасову штучку.
А може не той?
Ну?
Так, ой, дуже цікаво. Зараз як ти це...
Правильно! Вітаємо! Пані Юля Таке начару- начаклувала. Десь е, скажіть про свої емоції. У мене, наприклад, вони зашкалюють і слів просто немає.
Ем, я як психолог так дуже тонко ем, вивчаю це мистецтво здійснення мрій, і насправді мені дуже потрібно в Одесу, тому що я там навчаюся зараз. І це реально просто, ну просто неймовірно. Я дуже вдячна телеканалу Аверс за таку прекрасну можливість.
Можливість.
І, звичайно, Палацу Дель Мар.
Палац Дель Мар в Одесі на березі Чорного моря.
Дельмар. Це розкішний, розкішний па- е, подзвоните нам, розкажете, бо це ж просто ми вже будемо з нетерпінням, правда ж, Комасю чекати.
Обов'язково. Поділюсь враженнями, так?
Але ви знаєте, дуже м, кумедно те, що пані Юля перед ефіром каже, мені так треба в Одесу, і тут, ну, дійсно, мрії такі збуваються, якщо у них вірити. Ну, а ми е, ще пригадаємо останніх учасників сімейного ранку. Це є е, Неля Кінах, е, брали участь своєю мамою, так? Е, Любою Івановою, так? Е, Чи Івановою?
Івановий.
Івановою. О- Ось у студії ми маємо сьогодні пані Нелю та своїм сином Владиславом. Отож, е, пропоную теж усім пригадати, як відбувався сімейний ранок у е, такій гарній компанії пані Нелі та своєї мами, яка дуже любить вишиванки, якщо я не помиляюся.
Добрий ранок! Вітаємо глядачів телеканалу Аверс. Сьогодні неділя, двадцять друге вересня. А це означає, що ви дивитесь «Сімейний ранок». Мене звати Неля Кінах, і я хочу сьогодні представити вам своїх гостей, які сьогодні будуть зі мною готувати смачні страви і проводити сімейний ранок. В першу чергу хочу представити свою маму. Маму звати Любов Олексіївна. Не завжди ми проводимо з нею ранок, так як ми живемо окремо. Я думаю, вона нас сьогодні поділиться з нами секретами свого ранку. Також я хочу представити свого сина Влада. Привітайся, будь ласка, на камеру.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Сьогодні у нас так само присутній племінник Константин. Привітайся, будь ласка.
Доброго ранку.
Отож, не всі ранки починаються у нас так, як сьогодні, тому що наш, у нас ще є тато, який у нас далекобійник, він в дорозі на сьогоднішній день, і ми хочемо передати вітання, побажати щасливої дороги, зеленого світла.
Ну що ж,
Гарно по-сімейному так було, так багато вас було у студії. Ну і давайте, в нас і залишився останній білетик, ми подивимося, пригадаємо, що ж то там Ще який подаруночок у нас залишився.
Може, там ще один е, подорож?
М- Може, сюрприз якийсь ще?
Та, тут у нас же ж неймовірний ранок.
Два квитки на прем'єру українського сімейного фільму. Ну, враховуючи те, що ми дуже любимо ходити в кінотеатр з сином, то ми дуже задоволені.
Ми вас теж вітаємо.
Дякую.
Ми вам теж дуже дякуємо за те, що ви приймали участь, за те, що таки, знаєте, я думаю, що це всі учасники стали однією такою дружною сім'єю ранку, правда ж? Власне, і для глядачів, які спостерігали. І хочу сказати, що треба вірити в мрію, і вони обов'язково здійсняться, як сказала пані Юля. Вона тренує, я думаю, що тепер е, клієнтів не буде е, відбою від клієнтів, тому що ви десь там пророблюєте таку якусь певну свою методику, ми перші.
Не буде відбою від клієнтів. Я, я перша, ви друга.
Я так сподіваюся, що, е, дорогі наші куми, е, ви перші будете у, у першому сімейному ранку, теж спробуєте себе у ролі ведучих. А усім, е, хто взяв участь у сімейному ранку, ми щиро вам дякуємо. Ви сьогодні справді зробили наш день, наш ранок і, мабуть, увесь тиждень таким гарним, позитивним, так як робили кожен вихідний. Дякуємо, діліться своїми емоціями, щиро радіємо за вашу подорож, <laughs> щиро раді за вас.
Так, ще раз. І оплески взагалі всім, тому що кожен сьогодні отримав приємний сюрприз.
Також е, вітаємо усіх, хто потрапить е, у кінотеатр, але дійсно ця стрічка дуже класна. Е, героїв обирали саме для цієї стрічки із великої кількості діток, обрали тернопільських дітей, там така велика гарна історія, саме як знімали цей фільм. Дуже цікавий, це перший такий український, дійсно сімейний е, трилер, можна сказати. Для ваших дітей, якщо хтось піде з дітками, дуже сподобається. Ну і, звичайно, хто отримав подарунки від магазину «Браво», що у ЦУМі. Ми там дуже часто знімаємо наші улюблені рубрики і бачили, що там дуже-дуже гарні товари. Отож, я сподіваюся, що ви теж будете радіти кожен раз, е, зустрічаючи ці товари у себе у ванні й у кухні.
Підемо. Закінчиться ефір, підемо. Після психолога. А ми обов'язково будемо слідувати за нашими гостями, відвідаємо, ми вже собі тако наговорили, відвідаємо.
Перш психолога. Бо мені треба, мені треба, щоб у мене стільки мрій вже.
А, перш теж в Одесу.
А потім вже.
А потім у кінотеатрі і обов'язково у магазин «Браво», що у ЦУМі.
А потім е, в Палац Дельмар.
О,
Ми, ми, ж, ми ж маємо загадувати так, як воно треба.
Діліться емоціями, залишайтеся тут у студії, діліться емоціями, а я передаю естафету Дімі, знаю, що він нас теж кудись зараз відправить.
цікаво, куди ж це буде?
Дякую, Світлано.
Вітаю, друзі! Вже годину намагаюся зрозуміти, що це таке. Е, мені здається, що це лимон. Хоча, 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 можливо, це навіть якась приправа. А, приправа, це ж це цілий світ. З приправою смакує все. І овочі, і м'ясо. Ну, а якщо вже заговорили про м'ясо, то вам не обійтися без м'ясорубки, а тим паче електричної м'ясорубки. Друзі, вирушаємо в магазин Ельдорадо. Купляємо сьогодні електричну м'ясорубку. Пішли, пішли. Вік живи, вік учись. От скільки живу на світі, навіть не знав, що є таке от розмаїття електричних м'ясорубок. А, Іванна, я дивлюсь, вони абсолютно різні за потужністю. Є п'ятсот ват, є е, дві тисячі ват, е, є насадок море, а є такі, де дуже мало насадок. Все-таки, що краще, як краще обирати і на що орієнтуватися?
Е, п- Потрібно орієнтуватися, як ви ж сказали, на, е, н- е, на ще на додаткові насадки і на потужність.
Угу.
І так само на комплектуючі, як вони в розібраному стані. Є деякі варіанти е, з пластиковими е, вставками, є з металевими.
Угу. Угу.
Краще вже брати, щоб, е, вста- е, щоб вставлялися деталі в металевий.
В металеві. Тобто краще металеві е, вставки, е, більше е, насадок.
Так. І по потужності.
А насадки бувають для чого саме?
Є томатопрес, є на ковбасу, є на люля-кебаб, є різні так само додаткові насадки на овочі.
Угу. Тобто воно таке навіть щось видає, це щось середнє між м'ясорубкою і соковижималкою, так?
Ну, да, да.
Ага. Друзі, бачите, чим більше насадок, тим більше можливостей і функцій. Пам'ятайте, металеві вставки, максимальна кількість насадок, ну і максимальна потужність дві тисячі ват, це буде вдосталь. Це була рубрика «Розумний споживач». Це була рубрика «Розумний споживач». Ну і продовжуємо далі такі споживачки, споживацькі тенденції, устремління.
Ми не можемо тут щось робити, бо в нас такі емоції там ззаду зашкалюють.
Так, так.
Ми просто хочемо бігти туди.
Так, отже, друзі, вирушаємо за вдалими покупками знову ж таки в ЦУМ.
Ну, ось так от ми е, від все-таки вдалих покупок, від справ торгівельних е, переходимо все-таки до того позитиву, який був створений буквально кілька хвилин е, тому, е, завдяки учасникам е, нашого проєкту «Сімейний ранок». Так.
Тож ми з вами прощаємося сьогодні вівторок, о, понеділок. <laughs> Сьогодні понеділок, такий гарний початок робочого дня, робочого тижня, і нехай таким він буде увесь цей тиждень, як і сьогоднішній ранок.
Так. Ну і хочемо сказати, що е, сімейні, сімейні ранки на цьому не завершуються, вони тривають і далі. Якщо ви бажаєте взяти участь в сімейних ранках, то, будь ласка, заповнюйте анкету, або дзвоніть, або приходьте і пробуйте. Це не важко, це цікаво, це дуже корисно. Так.
Дякуємо усім.
І вам дякуємо.
Все, до побачення.
Так. З вами були Світлана Васильєва і Дмитро Мельничук, ну і учасники сімейного ранку. Всім па-па, гарного дня!